Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, які плани у рашистів щодо України на найближчий час. У Путіна, всі, хто стоїть за Путіним, що в голові, що він плану, що вони планують, військові, Путін, всі росіяни, верхівка Росії щодо України зараз, що у них в планах, на що вони розраховують, що планують. А вони бояться. Тут вийшли карти, що вони б уже раді перемир'я, вони б уже раді домовитися, якимсь чином договоритися, що ну, кінець обстрілів і на цьому мир. От. Але тут страх присутній. Там буде економіка, щось у них погано, ця зима для них важка, у них має рухнути щось. От, і а, як тільки вони отримують зброю і продовжать обстріл, ідуть дуже сильні обстріли рашистів. Град, <coughs> мені йде град з неба по рашистських містах, по військових об'єктах. І там дуже сильно цього бояться. Це їм не подобається. І вони зрозуміли, що вже не, не буде там припинення вогню їм не допоможе, що буде перемога України. І всі лаври у, в Україні. От, і е, зараз ще хочу подивитися, що до Європи щось вони а, чи погрожують, чи залякують. Ну да, вони залякують, хочуть домовитися з Європою, з європейцями про те, щоб е, ми вас не будемо обстрілювати. Я так, ну як то залякують вони. Чи може є якийсь компромат? Ну, щось вони хочуть пропонувати.
І це не допоможе. Навіть якщо Європа там якимсь чином піде на зустріч рашистам, перемога все одно за нами. У нас вже пішов невідворотній процес, нас нічим неможливо зупинити. Тут буде бій, і він буде на нашу користь. Скажіть, вищі сили, допоможіть ще, що планують росіяни щодо України на найближчий час. Ну, був у них план, але він не получився. Вони думали руйнувати будинки мирні і залякувати сила, наче це в них така, вони такі сильні, і це значить, що як шантаж такий, от ви не, може, ну це ж стосується бойових дій, що вони чекали, що буде результат, що от у них буде якийсь тріумф, вони чи якесь місто мали захопити. От. І думали, що так, от, ну це терор, це вони тут говорять про те, що ми будемо руйнувати домівки, люди, людей вбивати в мирних містах, і таким чином тиск. Це в них така сила з, з цих карт. От. Да. Це у них така сила. Вбиваємо мирних людей в містах, в будинках руйнуємо, а і чекають результату, але не дочекаються. В них результат їм дуже сильно не сподобається. Наші військові їх будуть вбивати ще більше. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у росіян щодо України, у Путіна, всі, хто стоїть за Путіним, всі, хто придумує убивати українців. От який у них намір на найближчий час щодо України? Будуть е, три, у них є три команді, ну, три главні напрямки, да, от як то є, чи три ударні сили. І вони будуть всі дуже сильно знищені. Кров, ріки крові, сльоз, сльози, буде все тікає в них з цього фронта. Е, я так розумію, тут показано, як Покидають позиції рашисти, і в них дуже сильна проблема з цим. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Тут дуже хороші карти виходять, я не буду про це говорити. Ну, в рашистів дуже важкий період. Оце на найближчий час все буде як то рухне. Убираю на віки вічні росіян із України. Всіх, хто зла бажає, хто обстріли чинить, хто нападає, одвертає, відсікає на віки вічні, повертає всі біль, сльози і страждання, і смерті, весь негатив, все лихо, що принесла Росія українцям, повертається їм назад. Тому, хто придумав убивати українців, хто давав накази, вертаю назад. Хай вони на собі це все відчувають. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні від України Росію, по інших шляхах пускаю. Більше не мають змоги наступати. Обстріли чинити не можуть. Відступає. Всі військові Росії покидають територію України. <clears throat> Буде так і так буде. Заперечую, весь негатив убираю. Повертаю назад рашистам. Більше воювати ніколи не зможуть. Більше немає військових в Росії. Руйнується вся військова інфраструктура, повністю знищена. Більше не можуть рашисти продовжувати війну. Тікають, лякаються. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив. Прошу Верховного суда, вищі сили, допоможіть знищить повністю всю військову інфраструктуру Росії. Більше вбивати людей не зможе. Тікають, виводять війська, відступають. І прошу, зруйнуйте Росію. Більше немає на політичній карті Рос... світу Росії. Розпадається.
На інші країни. Більше ніколи не зможе існувати. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від України рашистів. Отсікаю на віки вічні. Буде так і так буде. Більше не мають вони планів, всі плани рашистські зруйновані. Буде так і так буде. Тікають, лякаються самі себе, йдуть вбивати. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!